Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікава і корисна зустріч на платформі «Я пацієнт», адже ми сьогодні будемо говорити про здоров'я наших діток. Це те, що найважливіше і найцінніше є у кожного з нас. Ми всі хочемо, щоб наші малюки були завжди здоровими, активними і щасливими. Але як ж запобігти захворюванням і до кого звертатися, якщо виникають питання? Тому сьогодні я рада вам представити нашого справжнього експерта в галузі педіатрії, людину, яка присвятила своє життя для здоров'я наших діток, а саме це Ірина Володимирівна Лебідь, досвідчений лікар-педіатр, справжній професіонал в галузі своєї справи, яка завжди готова прийти і підтримати наших діток. Ірина Володимирівна є членом громадських організацій Української асоціації педіатричних спеціальностей та «Батьки за вакцинацію». Шановні батьки, підвищена температура у дітей завжди виникає занепокоєння, і це одне із найпоширеніших тривожних явищ. Що робити, коли у дитини температура, яких заходів вживати? Про це ми сьогодні активно поговоримо з Іриною Володимирівною. Вітаю вас!
Добрий день.
Ірина Володимирівна, скажіть, будь ласка, чому у дітей може підвищуватись температура тіла?
Зустріч з вірусами, бактеріями, так, можуть викликати захворювання і водночас підвищення температури. А також під час перегріву, наприклад, може бути підвищення температури також.
Які ознаки чи зміни в поведінці дитини можуть допомогти батькам запідозрити, що у дитини може підвищена бути температура?
Зазвичай дитина стає більш млявою, сонливою, їй не дуже хочеться звичні речі. Е, наприклад, вона відмовляється від мультиків чи відмовляється від прогулянки. Це перший такий ознак. По-друге, дитина може виглядати блідою або навпаки дуже червоною. Батьки кажуть іноді, я тому і вирішила поміряти температуру. Це такі основні ознаки. Але зазвичай все-таки більше млявість.
А яким термометром краще користуватися, якщо у дитини є підозра на підвищену температуру, чи якщо є явна температура, ртутний а, чи електричний? Які є переваги і недоліки кожного з них?
В наш сучасний світ ми маємо дуже великий вибір. Так, це, по-перше, е, на даний час вже, е, у продажу в аптеках немає саме ртутних термометрів. Вони виглядають як ртутні, але всередині безпечна речовина, тому технічно ми можемо також продовжувати використовувати ці термометри, які ми продовжуємо називати ртутними, так? Але вони скляні і потребують час на виміряння. Тобто це їх негативна сторона. Бо скло та діти – це зазвичай про небезпеку, так? І також близько десяти хвилин не кожна дитинка дасть собі виміряти температуру, так? Ми можемо їх використовувати, якщо вони у вас є у доступі. Так, електронні термометри, вони дуже зручні, зазвичай вони достатньо безпечні, вони є з м'якими накінечниками, так, зараз? Але все-таки небезпека к-, кроється в батарейках, на жаль. Ви повинні, коли купляєте електронний термометр, перевірити, чи легкий доступ до цієї батарейки. Буде краще, якщо там є гвинтик якийсь, який це закручує і пряче від дітлахів.
Тобто це теж дуже зручно. Є дуже швидкі термополоски, термосмужки, які дуже часто батьки купують. І ми можемо використовувати їх, це швидко. Так, тому, в принципі, вибір буде за батьками, але бажано все-таки відмічати, е, безпеку.
А яку температуру вважають підвищеним? Коли вже потрібно бити на сполох і хвилюватися?
О, загалом, е, норма температури до тридцять сім і п'ять, е, є норма, так? Наші звичні тридцять шість і шість не є, е, чіткою правильною відповіддю. Е, все, що вище тридцять сім і п'ять у здорової доношеної дитини, так, і дитини дорослого віку, це, в принципі, вже є підвищення температури. Але чи потребує воно жарознижуючого препарату, це повинно, в принципі, ну, вирішуватися між лікарем та пацієнтом безпосередньо. Є така цифра, як тридцять дев'ять і п'ять. Вище за цю цифру ми все-таки рекомендуємо давати батькам жарознижуючий препарат дитинці, тому що тоді дитина просто не зневоднюється більше, ніж вони зможуть дати рідину. А все, що нижче, можна, в принципі, очікувати, переговорити з педіатром чи сімейним лікарем, який спостерігає вашу дитину.
Який краще жарознижувальний препарат? Парацетамол, ібупрофен краще давати дітям? Чи є якісь вікові особливості застосування даних препаратів?
Так, ви назвали два золотих стандарти – це парацетамол, або в іноземних країнах, у нас дуже багато батьків, що зараз в іноземних країнах діюча речовина ацетамінофен також може бути названа, треба лякатись. Так? І ібупрофен, так, у нього дуже багато торгових назв, але діюча речовина ібупрофен. Це два золотих стандарти, вони абсолютно безпечні в тих дозах, які рекомендовані для жарозниження. Так? Парацетамол бажано використовувати з одного місяця, а ібупрофен дозволений з трьох місяців життя. Але це дуже важливо, щоб ви самостійно до цього віку, до трьох-чотирьох місяців, не давали дитинці жарознижуюче, тому що така дитинка потребує завжди огляду педіатра або сімейного лікаря. Так? Дітки постарше, так, ви можете використовувати або той, або той препарат, е, без, ем, е, без, е, о-, о-, очікувань чогось негативного з їх боку. Парацетамол зазвичай ми призначаємо десь десять п'ятнадцять міліграм на кілограм для однієї дози. Так? Ібупрофен ми призначаємо п'ять міліграм десять міліграм. Знов таки, буде краще, якщо ви за своїм лікарем на якомусь з, м, оглядів просто, е, е, спит-, з-, задасте це питання, яку дозу краще для вашої дитини саме обрати.
А який інтервал повинен бути між прийомами препаратів? Чи є різниця між ібупрофеном та парацетамолом? Чи можна там три-чотири рази в день? Є різниця між даними препаратами?
Це дуже правильне питання, тому що парацетамол ми можемо давати з проміжком від чотирьох до шести годин. Тобто, якщо чотири години пройшли, а вже температура почала підніматися, то ось до шести годин ви можете дати вже другу дозу. А ось препарати ібупрофену даємо ми рідше, ми їх даємо не більше, ніж три рази на добу. Тобто це в нас є шість-вісім годин. Бажано десь приблизно вісім годин, щоб був проміжок.
А чи можна давати дані препарати на голодний шлунок?
Теоретично, якщо у дитини з-, е, підвищена температура, то дитина не дуже багато їсть. Так, ми це розуміємо, краще їй, в принципі, пропонувати більше пити рідини. Але, ну, все одно ви якось годуєте дитину, так? Але, наприклад, е, насильно давати їй зараз їжу, тому що вам потрібно дати жарознижувальний препарат, не потрібно. Один-два рази цей препарат на голодний шлунок, в принципі, не є критичним.
А чи можна поєднувати дані препарати, якщо, наприклад, у нас ще проміжок а, того ж самого парацетамолу не пройшов, а в дитинки температура не знижується? Чи можна поєднувати парацетамол із ібупрофеном?
Бажано одночасно їх не давати, тому що ми повинні подивитися, чи є, е, зниження температури після одного препарату, так? Але якщо вже пройшла десь приблизно, е, годинка, сорок хвилин-годинка, і ви бачите, що температура не знижується і стан дитини не покращується, буває так, що температура за цей час повинна була ще підрости, і вона просто залишилася на цьому, на цьому ж самому рівні, так? Тоді ви можете дати препарат іншої групи, тобто не знову, наприклад, парацетамол, а вже дати ібупрофен. І так дивитися, знову таки, е, давати цей проміжок часу.
А що робити, якщо дитина ненароком випила подвійну дозу препарату, або мама, наприклад, помилилася, іноді бувають різні ж концентрації препарату і помилилася мілілітрами. Що робити в такому випадку?
По-перше, скажу так, перша частина питання, якщо дитина випала. Тобто дитина не повинна мати доступ до лікарських препаратів взагалі. І на жарознижуючих препаратах, якщо він у формі сиропу, там є навіть спеціальна кришечка, яку дитині важко самостійно відкрутити. Тому, по-перше, безпека, будь ласка, це дуже-дуже важливо. По-друге, ви дивитеся так на дитину, на її вагу і на той препарат, який ви дали. Можна прорахувати, я-, скільки взагалі отримала дитина, і подзвонити, наприклад, до тої ж, е, швидкої допомоги, за-, задати питання диспетчеру. Дитина має таку вагу, я їй дала таку-то кількість препарату. Це критично чи ні? Тому що це повинна вирішувати не мама. Якщо немає доступу, то якщо, наприклад, ви за добу дали препарату не більше, ніж ви б дали його, наприклад, парацетамол, так, ми беремо, ви повинні дати приблизно чотири рази, не більше. Ну, якщо оця кількість не перевищує в міліграмах, то, в принципі, за один раз не, не повинно бути шкоди. Але все-таки потрібно зв'язатися з лікарем, і якщо важко зв'язатися з педіатром чи сімейним лікарем, наберіть, е, диспетчера швидкої допомоги.
А чи можна комбінувати жарознижувальний препарат разом із засобами від алергії, тобто антигістамінними?
Технічно немає великої шкоди від цього, так, але ми повинні ж пам'ятати, що антигістамінний препарат не знижує температуру. Тобто, якщо антигістамінний препарат призначено, чи мама знає, так, у нас бувають дітки з алергічними реакціями, мама точно знає, що в цей самий час вона повинна дати цей препарат планово, ви можете його давати. Це не є шкодою. Але пам'ятайте, що, е, протиалергічні препарати не є жарознижувальними, і вони не зможуть, е, знизити ймовірну реакцію, алергію дитини на, наприклад, препарат. Тобто, якщо ви даєте, е, протиалергічний препарат, тому що є алергічна реакція і треба дати його, так, ви можете давати. А якщо ви хочете, ну, нібито прикрити, так, можливу реакцію на препарат жарознижувальний, то краще так не робити.
А як з приводу з препаратами від кашлю, протикашльовими засобами, чи можна жарознижувальні поєднувати з даною групою препаратів?
Якщо вік дитини, е, дозволяє йому, е, і хвороба така, що дитина повинна отримувати ці препарати для кашлю, від кашлю, так, то тоді так їх можна комбінувати між собою. Пам'ятаємо, однак, що у дитини може бути блювотний рефлекс, і якщо вона, наприклад, після одного препарату видасть вам блювоту, то ж, то потрібно буде повторювати дозу. Тому краще все-таки якийсь, е, тимчасовий проміжок робити, хоча б хвилин десять-п'ятнадцять між ними.
А як з приводу народних методів, як же ж чаї з малиною, мед, молоко? Чи можна замінювати жарознижувальні препаратами народними методами?
Велика кількість рідини завжди, е, є добре для дитини, а особливо під час підвищеної температури. Тому так, звісно, ви можете давати, е, дитині будь-які напої, які дитина згодна пити, на які в неї немає алергічної реакції. Та? Пам'ятаємо, що малина, вона, в принципі, в собі, е, має, е, природний жарознижувальний компонент, е, сходний з аспірином, так? Тому ми повинні пам'ятати про це, коли ми даємо малиновий чай з малиновим варенням, з малиновим бутербродом і ще малину ложечку зверху кудись. Тобто в нормальних дозах спокійно запропонуйте дитині малиновий чай. Це не є, е, якоюсь, е, проблем, пр-, пр-, проблемою, якщо дитина згодна, так?
Тому, будь ласка, будь-яка рідина. Якщо дитина нормально переносить підвищену температуру тіла, і ви бачите, що ви можете їй давати просто чай пити, і вона себе добре почуває, будь ласка, це, це не заборонено.
А як з приводу обтирання дитини спиртом або оцтом при високій температурі, як ви ставитесь до цього?
Це заборонено. Пити чаї можна, будь ласка, не використовуйте спиртовмісні розчини та оцет для зниження температури тіла, коли ви обтираєте дитину. Так? Навіть якщо ви намагаєтесь розбавити просто з водою, краще використовувати, це є фізичний метод охолодження. Батьки теж про це знають, коли просто водою, можна душ, можна ванну, температура не є протипоказом, так? Але чому ми не бажано використовувати? Бо оцет і спиртовмісні розчини, вони є токсичними, а шкіра в цей час, час температури, вона є допоміжним засобом, щоб знизити температуру, вирівняти температуру, так, нормалізувати температуру у дитини. І ви їй даєте разом з оцтом, разом зі спиртовмісними речовинами, навпаки, трошки погіршуєте цей стан за рахунок цієї токсичності. Не потрібно. Спокійно працює навіть звичайна вода. Просто багато пити, не перекутувати.
Скільки часу спостерігати за дитиною, у якої температура, і коли уже йти до лікаря, на який день, можливо, чи при яких ознаках, симптомах чи перебізі захворювання?
Будь-яка вірусна інфекція, вона зазвичай є ем, з додатковими проявами, не тільки з температурою. Так, це зазвичай в нас є нежить, якесь покашлювання чи кашель, може бути почервоніння очей, так, якась загальна така млявість. Тобто не тільки температура. Ви бачите якісь звичні для вірусної інфекції симптоми, і ви можете, в принципі, самостійно вдома з ними справлятися. Вам для цієї ситуації не обов'язково потрібен лікар. Але якщо ви бачите, температура підвищується, але більше ніяких симптомів у дитини ви не бачите знайомих, так? Або, наприклад, є якісь симптоми, які вам, ну, трошечки вас лякають. Якось важко дихає, якось не так розмовляє, якось ви не справляєтесь з тим, що носик закладений, так? Тобто два-три дні ви бачите, що ви не, ну, якось воно не вкладається у звичну для вас знайому картину. Тоді вам потрібен просто спокійно ваш педіатр чи сімейний лікар. І, звісно, якщо ми бачимо якийсь висип, якісь незрозумілі плями на тілі, так? Або дитина, наприклад, більш сонлива, ніж ми можемо це очікувати. Дитина не хоче дивитися мультики взагалі, дитина відмовляється пити, і хто зна, коли вона пісяла, так? Ходила до туалету. Або навпаки, в неї дуже сильна діарея, ви не можете цей процес контролювати. Тоді, звісно, вам потрібен дуже швидко лікар.
Чи можна купати дитину, в якої підвищена температура?
Якщо дитина не протестує, можна. <laughs>
А гуляти?
І гуляти. Якщо дитина хоче, можна і гуляти. Зазвичай вода нам дуже допомагає, як я вже, як я казала, так, і взагалі наша шкіра, вона є одним з тих допоміжних засобів, щоб температуру регулювати в організмі. Тобто не тільки жарознижуючі препарати нам допомагають. І тому, коли ви зволожили шкіру, прибрали з неї піт, прибрали з неї все, що на дитині накопилося, так, це дуже-дуже допомагає при температурі. Але якщо дитина кричить і каже, ні, я не хочу, будь ласка, йдемо за дитинкою, не треба зараз. Ну, можливо, ви через годину, дві-три їй запропонуєте, чи наступного дня. За одну добу критичного не буде нічого. Будь ласка, гуляти теж можна, але попіклуйтеся про ваших сусідів та, можливо, діти на площадці, так, щоб ви їх не заразили. Тобто бажано, щоб ви вийшли так, щоб не заражати оточуючих.
Як краще одягати дитину, якої підвищена температура? Її навпаки роздягати чи навпаки більше укутувати? Як ви, що ви скажете про це?
Тут не буде однозначної відповіді. Єдине, що я скажу, за більш старшою дитиною йдемо за дитиною. Е, Під час підвищення температури може бути, е, для того, щоб підвищити температуру тіла, у нас іде спазм судин, і дитині може бути холодно, вона може ті, ніби так трястися, в неї може бути, як ми кажемо, що така гусина шкірка, так, їй буде холодно, і вона захоче одягтися. Звісно, одягніть її. Але коли температура вже піднялася, в нас цей спазм судин піде, дитина стане гарячою, червоною, і тоді вона сама захоче роздітися, то роздягніть її, дозвольте їй цей момент. І на-, треба напоїти її, дати їй більше води в цей самий час. А коли ми кажемо про зовсім малу дитинку, ви можете теж просто проспостерігати цей момент. Якщо вона холодна, бліді, е, ручки, ніжки, є так, батьки ще кажуть, що ніби якийсь малюночок на ручках, так, таке, е, е, ніби якісь візеруночки. Треба більше одягти, чи може якось закутати додатково. Але якщо вже дитина кричить, вся червона, потрібно її перевдягти і трошки ми-, на шар або два шари одежі менше на неї одягти.
Чому бувають такі ситуації, що дитина має гарячу шкіру, а температура тіла не підвищена, тобто термометр показує норму?
Знову таки повернемося, що саме за підвищення температури тіла у нас відповідає мозок, а за регуляцію температури шкіри відповідає сама шкіра. Тому, якщо не було ніякого компоненту, вірусу, бактерії, який би сказав мозку, підвищуємо температуру, тому і не буде загального підвищення температури тіла. Але якщо шкіра перегріта, наприклад, дитина в нас активна, вона рухається, вона бігає, або дитина одягнута дуже тепло, так, тоді теж шкіра буде гаряча. Ви просто можете, е, дати дитині попити та роздягти, запропонувати зняти один шар одягу.
Або піти в тінь, якщо ви, наприклад, на сонці, теж, теж один із засобів зниз-, знизити саме температуру шкіри.
А які ускладнення у дітей можуть виникнути на фоні високої температури?
Саме від температури, е, ускладнення, зазвичай це в нас іде зневоднення, бо дитина втрачає рідину і треба їй давати пити багато, так? І, е, дуже часто підвищення саме високу температуру, е, пов'язують з виникненням фебрильних судом, тобто судом батьки дуже бояться. І, е, лякаються вони саме того, що не знають, що з цим робити. Потрібно знати, що ці судоми, що виникли на тлі високої температури, зазвичай не є поганими якимись. Вони проходять дуже швидко і не треба ніяких додаткових обстежень дитині, якщо це було один, іноді буває до двох разів, так, за етап хвороби. А, ну, це, в принципі, є все, що пов'язано саме з температурою. І щоб уникнути цього, треба багато давати пити і контролювати технічно. Але на судоми вплинути батьки не можуть. Цей процес, е, е, керується організмом. Тому тут просто треба буде знати, що робити. Покласти дитину, щоб вона не вдарилася головою, очікувати, потім спокійно заспокоїти її, там, дати ковточок два водички.
Які симптоми на фоні підвищеної температури повинні все ж таки насторожити батьків і, можливо, звернутися до допомоги, тобто викликати швидку медичну допомогу?
Ну, по-перше, це фебрильні судоми. У, у, навіть якщо ви думаєте, що вони фебрильні, дитина повинна бути оглянута лікарем. Е, тому так, це прямий, прямий показ для того, щоб ви звернулися, якщо є можливість, самостійно до лікаря, чи викликали швидку допомогу. Е, друге, це поява висипу. Висип буває різний, батьки не можуть знати всіх, е, нюансів, і тому будь-який висип повинен бути оглянутий. Якщо можливо, то ви, е, звертаєтесь до свого педіатра чи сімейного лікаря, якщо ні, то тоді до, е, е, телефонуєте, викликаєте бригаду швидкої допомоги. Є один висип, який потребує термінового. Він трошки виглядає, ніби, ем, синячок такий. Так, і цей висип, він не зникає при надавленні, і, е, тому такий висип бажано якомога швидше показати лікарю. Це. По-друге, е, такий, до-, це, це, мабуть, вже буде третій, це, м, якісь зміни з боку дихання. Так? Якщо дитина навіть кашляла, але дихала більш-менш спокійно, рівно, на підвищення температури може бути більш часте дихання, але все-таки воно більш-менш нормальне. А тут може бути неможливість дитиною зробити гарний вдих, чи неможливість нормально видихнути, чи кашель, який неможливо зупинити, тобто дитина кашляє і не може відкашлятися. Це теж, в принципі, є ознакою показати дитинку лікарю.
Млявість, сонливість, постійна, е, якийсь дуже тривалий сон, відмова взагалі пити, відмова взагалі їсти. Такі нетипові все-таки для дітей ситуації, їх бажано показати лікарю в той, в цей час.
Ірина Володимирівна, дуже-дуже вдячні вам за ваші корисні, зрозумілі поради. Мені особисто, навіть не як лікарю, а як мамі, було дуже-дуже цікаво сьогодні і приємно з вами спілкуватися. Спасибі вам за ваш досвід, що ви ним ділитеся і піклуєтеся про здоров'я наших маленьких діток.
Так, я вам дуже дякую за нашу з вами бесіду. Е, розумію, що це дуже короткі відповіді, бо батьки зазвичай потребують трошки більш розширених, але, е, все-таки, е, краще, ніж ваш лікар, і ви самі ви не знаєте свою дитинку. Якщо ви маєте чітку відповідь, завжди можна від неї відштовхуватися і вже розуміти, який наступний ваш крок далі. І я б хотіла, щоб ваші діти не хворіли ніколи. Ми займалися тільки профілактичними, е, е, засобами, методами, так? Вони плавали, бігали і вели своє дитяче щасливе життя.